Мене звуть Богданова Тетяна. Я стала переможницею цих чудових змагань і дякую за змогу своїй школі номер 3 з міста Торецька за те, що я можу виступати на цих змаганнях.
Своїй перемозі я завдячую своєму ліцею, Закарпатському обласному з військово-фізичною підготовкою. Враження від сьогоднішніх змагань у мене тільки позитивні. Суперники були дуже сильні.
Познайомилась багато з дівчатами з різних міст, з Донецька, з Києва також, з Броварів.
Я цього року випускник. Я пропустив останній дзвоник, але мене всі підтримують в класі, тут на змаганнях, бо знають, що борюся за школу нашу, за наше місто, за нашу область.
Багато дітей приїхало. В принципі, у нас по греко-римській боротьбі було 105 учасників, по вільній боротьбі було 172 і по дівчатах 45 дівчаток бореться. Якби, ну, це обща кількість. Якщо брати по областях, це 22 області були представлені.